Редакція чинного законодавства. А, Ігор Попов.
<clears throat> По процедурі. Ми не можемо вибирати між редакцією президента і редакцією дві тисячі чотирнадцятого року. Можемо вибирати лише між законом Денисенка і редакцією президента.
Ні. Ні.
Тому що до чотирнадцятого ми повернути вже не можемо.
Ні. Ні.
На сьогодні ми розглядаємо закон Денисенка.
Ігор, Ігор, це помилка. Я вчора сам вивчав це. Значить, в момент, коли президент подає пропозиції, весь закон вважається ветованим. Весь повністю. Тобто зараз діє редакція на момент після ухвалення поправки Деркача Мисіка.
Сьогодні так. Да.
Зараз. І президент, по суті, пропонує новий закон. Якщо от говорити простіше, да, то зараз ми маємо процедуру розгляду нового закону у вигляді пропозиції президента. Кожна пропозиція, яка схвалюється, стає новим законом, кожна, яка не схвалюється, залишає чинну редакцію. Я вчора це ще з науково-експертним управлінням обговорював для того, щоб...
Це пропозиції президента до закону Денисенка. Тобто закону Денисенка, до речі, на сайті немає, тобто він є тільки у нас тут виходить.
Закон ветовано. Закону Денисенко більше немає. Станом на зараз його не існує.
Але це пропозиції президента до чого? Дуже пропозиції формулюються в абзаці такому-то поміняти оце. Це пропозиції до закону Денисенка. Я скажу, ми можемо вибирати лише між текстом Денисенка, прийнятим з голосу, з розшифровки, і пропозиціями президента.
До закону Денисенка.
Ми не можемо додати щось, що було два роки назад. Воно на сьогодні чинне, але ми його сюди впхати вже не можемо.
Норма залишилася тридцять сім п'ятдесят п'ять. Ми до Денисенка робимо.
Повторюся, колеги, закону Денисенка більше немає. Він ветований президентом. Президент пропонує формулювати окремі статті, які в тому числі регулювалися законом Денисенка, інакше. Як саме це написано в пропозиціях. Я дуже детально це вивчав і це написано в Верховній Раді.
Ігор Вікторович, це неправильно, тому що президент вніс би як суб'єкт е, окремий законопроект, він би мав новий номер реєстраційний. А тут це є зміни до закону тридцять сім п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять.
Називаємо не Денисенка. тридцять сім п'ятдесят п'ять, то що й проголосовано Верховною Радою.
А, цитую, стаття перша цієї частини. У разі, якщо президент застосував право вето щодо прийнятого Верховною Радою закону і визначений частиною другою статті дев'яносто четвертої Конституції України строк повернув закон до Верховної Ради зі своїми вмотивованими і сформульованими пропозиціями, слухайте, наслідком цього є скасування результатів голосування за закон в цілому і відкриття процедури його повторного розгляду у Верховній Раді.
Да, Закон повернув. Його повторно.
Цього.
Його повторно.
Пропозицій президента в даному випадку
Ні, ні,
До,
Повторного.
ну це неправильно процитував.
до, до повернутого закону.
Його до цього закону.
Ігор Вікторович, ну давайте, щоб ми не помилились тут.
Да.
Його до цього закону.
Тоді, якщо ви будете так трактувати, тоді виходить, що нам треба кожну статтю Денисенка, до якої президент не вніс пропозиції, вважати такою, що ми будемо голосувати разом з пропозиціями Денисенка. Розумієте, в чому абсурд
Да.
Звичайно, звичайно.
цього підходу?
Да.
Ні, це не так.
Ну, Ігор Віталійович, тридцять сім.
Давайте послухаємо представника президента і визначатимемося.
Шановні колеги, тридцять сім п'ятдесят п'ять чинний в тій частині, де президент не дав своїх пропозицій.
Да.
А там, де президент дав свої пропозиції, вони будуть змінені, в разі, якщо вони будуть підтримані, правильно?
Буде чинний після голосування. А решта Питань
Ну, мені, дивіться, мені дуже важко коментувати е, по
Стане чинний після голосування.
Саме в тій частині, де
регламенту в Верховній Раді, е, але президент робив свої е, пропозиції до закону тридцять сім п'ятдесят п'ять. А, мені також, я, я не знаю, там не хочу коментувати дійсно там якісь е, моменти технічні, але головне, е, позиція президента, е, щ-, е, цей закон, е, має бути проголосований, його пропозиції без змін. Е, чому? Тому що останнім часом дуже багато було роботи, е, е, зроблено для того, щоб знайти такий певний компроміс. Дуже багато приймало участі експертів, як з боку Єврокомісії, е, громадських організацій, е, з боку представників влади. Це пе-, той документ, який, в принципі, надасть можливість зараз запустити систему. Будь-які зараз, е, зміни технічні, вони можуть просто порушити цей баланс, створити якусь певну недовіру, це перше. І по-друге, у нас є формальне звернення, е, двох, е, єврокомісарів Йоханнеса Хана і Дімітріса Аврамополоса, Аврамополоса, та, які там, я просто не хочу читати все, а є така фраза, е, вони, е, наголошують на необхідності прийняття, прийняття цього закону without any further changes to the text of this law, тобто без будь-яких змін до тексту цього закону. Тому я вас дуже прошу, е, прийняти це до уваги і проголосувати саме в тій редакції, яку вніс президент. Ну, це не сказали, тридцять сім п'ятдесят п'ять, так. Дуже дякую.
Поки ми думаємо, лише одна ремарка. Олександр Олександрович, наступний раз залучайте комітет. Працювали всі, а члени комітету сьогодні зранку це бачать, і за цього ми тут споримо процедурні моменти. Все-таки це стосується нас, це приймає е, наш комітет, і було б набагато легше, якби ми ці три тижні майже всі були тут, працювали разом.
Добре. Е, Віталій Шабунін ще раз.
Ем, шановні народні депутати, я для себе, щоб я перепрошую, що втручаюсь в вашу роботу, якщо е, хто б міг би протрактувати статтю сто тридцять п'яту Регламенту України, пункт шостий, чи просто ми однаково її розуміємо? Якщо Верховна Рада під час повторного розгляду частково, тобто якусь правку ми викидаємо, іншу лишаємо, частково прийняла пропозиції президента і проголосувала за закон не менш як двома третинами голосів народних депутатів, він вважається знову прийнятим.
Ну, правильно. Ну, звичайно, це триста голосів.
Правильно.
Тобто я наголошую, якщо ми зараз викидаємо якусь поправок президента, затвердження всього
Це вето треба долати. Треба долати вето.
Ну нету триста голосов.
тексту, я скажу, затвердження всього тексту потребує трьохсот голосів.
Все правильно. Так.
Да.
Ми всі розуміємо, що якщо ми зараз викидаємо якусь поправок, ми
Долання вето.
триста не будет.
взагалі не голосуємо закон, і в нас лишається Денисенко.
Да, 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 да.
Да.
Друзі, тобто ми не...
Ні, у нас не
Ви, да, ви, пане Ігор, правий, ми не вибираємо між редакцією попередньою і вето, ми вибираємо між Денисенко і вето.
Правильно.
Тому в мене величезне прохання, на, не, не, і так не факт, що нашими спільними зусиллями ми будемо, будемо мати двісті двадцять шість. триста не будемо мати точно. Дякую щиро за вашу увагу.
Стаття сто тридцять п'ять Регламенту, пункт шостий.
Ми зараз обговорюємо е, трохи інше запитання, Віталію. Ми обговорюємо, які статті будуть діяти е, після ухвалення цього закону парламентом, якщо ми погодимося з усіма пропозиціями президента. Е, якщо будуть діяти статті чинного законодавства, е, це одна справа.
Всі Денисенка плюс.
Якщо будуть діяти статті закону Денисенка, це зовсім інша справа.
Денисенка плюс ці зміни. Денисенко плюс ці зміни.
Ну, дивіться, я тоді ставлю наступне запитання. Президент не вніс жодних пропозицій в формулювання, що таке члени сім'ї. Це означає, що буде діяти редакція, ухвалена за законом Денисенка.
Денисенко залишається. Денисенко.
Розумієте, громадські організації?
Не, е, дивіться, е, е, те, при, читаємо, читаємо пропозиції.
Ну, так я про це і кажу.
Тому пропоную текст закону, що надійшов на підпис, викласти в наступній редакції. Це означає, що буде діяти стаття, якщо вона вихід, вихід, якщо в пропозиціях немає формулювання по цій статті, це означає, що буде діяти стаття чотирнадцятого року.
Так, так.
Я про що вам і кажу вже останні п'ятнадцять хвилин.
Ні, але це тому, що, але це тому, що тут немає пропозиції в цій частині. Бо стаття, бо стаття, яка пропонує, тому що стаття, яка пропонує президент, викладена без цієї зміни. Тобто це те саме, що ми... Так, окей, дякую.
Отже, давайте тепер ми маємо єдине розуміння, за що ми будемо голосувати в комітеті, щоб потім зрозумів зал. Значить, станом на сьогодні закону Денисенка не існує. Він ветований президентом. Президент пропонує, по суті, новий закон, який сформульований у вигляді його там десятка поправок, пропозицій.
Нову редакцію, нову редакцію, нову редакцію закону тридцять сім п'ятдесят п'ять.
За, за, замість тексту Денисенка.
Ну, там тільки низка інших законів.
Замість тексту.
Замість тексту Денисенка. Тобто ми зараз розглядаємо по факту тільки пропозиції Денис, Денис, президента, які е, змінюють чинне законодавство.
Ото і
Да, те, яке діяло після ухвалення поправки Деркача-Мисика. Це всім однозначно тепер зрозуміло. Добре, е, ми дійшли тепер до найважливішого. Президент вважає, що жодну поправку, жодну пропозицію поміняти неможливо. Так. Ми просто мали вчора велику дискусію з громадськими організаціями, і всіх хвилює два пункти. Перший пункт – це запровадження в Кримінальному кодексі штрафу Наряду з кримінальним ув'язненням. Зараз, якщо суддя виносить вирок по такій справі, він має посадити людину, бо там передбачено тільки кримінальне ув'язнення. Президент пропонує запровадити штраф. В наших умовах це буде означати, що судді дуже часто будуть використовувати саме штраф, коли вони мають два варіанти покарання. І друга стаття, яка викликає велике занепокоєння, це стаття, яка дозволяє не декларувати вартість рухомого цінного майна. Ви знаєте про цю пропозицію.
Нет, еще раз.
Йдеться про те, що зараз, якщо в тебе є Рембрандт, це без жартів, виявляється, дуже багато майна корупціонерів зберігається в мистецтві. Я цього не знав, але під час дискусії під цього закону корупціонери просвітили. Якщо в тебе є Рембрандт реально вдома чи в сейфі, ти можеш написати картина невеличка, але ти не вказуєш вартість цієї картини на момент придбання, як передбачено чинним законодавством.
То есть я могу написать машина невеличка.
Олександр, я прошу прокоментувати.
Невеличка.
Це не стосується машини.
Давайте я,
Сейфи.
Кольцо невеличке.
давайте я прокоментую це. Давайте я,
Колекція фарфора, наприклад.
О.
давайте я прокоментую це, цю, цю пропозицію.
Ты ж понимаешь.
Насправді, спочатку мета. Яка була мета цієї пропозиції? Так? Мета була така, що в цьому році ми вперше запускаємо досить там значну систему декларування, збільшено там об'єми декларування. Тому зрозуміло, що ну, ну, об'єм інформації завеликий, люди перший раз будуть заповняти електронну форму. І ми хотіли, щоб як, е, спростити якомога більше цей процес. І от у нас, е, в принципі, пріоритетом є декларування там, там, нерухомості, автомобілів, таких досить там, там цінних речей. А якщо ж стосовно цінного рухомого майна, то у нас дуже багато було, багато було суперечок. От хто зараз може згадати, наприклад, може якась там або картина, або якесь кільце, або годинник був колись куплений, або подарований двадцять років тому. Так? Яка, в принципі, мета того, щоб декларувати вартість і дату придбання того, що було придбано двадцять років тому? Якщо це стосується майна, яке ну, ти носиш кожен день, ти навіть не можеш це згадати. Тому пропозиція була наступна, що от таке майно, воно декларується з повним описанням. Якщо це картина Рембрандт, то ти пишеш картина Рембрандт, так? Її розмір, то ти повністю її вказуєш. Але вартість ти не зазначаєш і дату надбаття ти не зазначаєш. Чому? Тому що, в принципі, для органів, наприклад, НАЗК, так, для них головне визначити не те, що ти придбав там двадцять років тому, а як, наскільки ти збагатився, якщо ти збагатився, так, під час державної служби.
Як це відбувається? Вони так відслідковують, що було придбано під час перебування на державній службі або на політичній посаді. Так? І які фонди для цього використовувалися? Фонди, можливо, два, два види фондів. Або те, що ти заробив, або те, що ти продав, так? І, і фонд, і ці ну, гроші, кошти використав для придбаття нових ресурсів. Так от, в цьому випадку Рембрандт, якщо він буде використовуватися як джерело, він має бути проданий. Проданий за ринковою ціною. І НАЗК має дивитися, за якою ціною він був проданий. Реальна вартість цієї картини на цей момент. Історична вартість. Або вона була подарована, ця картина, або куплена там за одну гривню, або за п'ятсот, не має значення. Головне, за яку вартість вона зараз продана. І на цьому і є, в принципі, і, і, і була в цьому вся ідея, що фокусуватися на тому, що дійсно є необхідним для того визначити, чи був, було якесь незаконне збагачення під час перебування на держслужбі. Дякую.
Можна ще про штраф прокоментувати першу пропозицію.
Штраф це на, на, насправді це практика. Це практика в інших країнах. Знову у нас, е, тобто е, людина отримує судимість, так, платить штраф і отримує судимість з усіма там наслідками. Тобто, вважаєте ви це там занадто м'яким е, е, покаранням, це буде, це буде визначати, звичайно, суд. Е, я вважаю, що, дивіться, тут, тут що головне, та, що є два елементи. Перше, це е, покарання за незаповнення декларації, і потім ще покарання за е, не, ні, я кажу, за незаконне збагачення.
Не достовірні відомості.
Не забувайте, що у нас завжди це, це на цьому не закінчується, так? Тобто, якщо ти щось там дійсно там серйозно не задекларував, то основні наслідки можуть наступити після того, як виявиться, що це було внаслідок незаконного збагачення. А там вже дійсно не кримінальний штраф, там, там набагато серйозніші наслідки. Дякую.
Дякую.
Віктор Чумак.
Дякую. Ну, я хочу сказати, що я був одним із авторів розробників цього закону у дві тисячі чотирнадцятому році. Я просто хочу вам сказати, яка мета взагалі цієї системи декларування. Я вже про це десять разів говорив і знову повторюю. Саме мета цієї системи – це уникнення незаконного збагачення високопосадовцями або державними службовцями при діяльності їх на державній службі. Я не, абсолютно не згоден з паном Олександром щодо немає, для того, що немає необхідності, в принципі, декларувати ті речі, які були набуті до цього. Чому я не згоден? Е, хочу вам сказати, що е, в відповідальність за незаконне збагачення не наступає зразу ж, якщо навіть у людини, державного службовця, буде картина Рембрандта вартістю в двадцять мільйонів. Тому що ви знаєте, що відповідальність наступає відповідно до цього закону після настання або після запущення системи електронного декларування. Закон зворотньої сили не має. В чому була фішка, що треба було показувати ціну, вартість того, що набуто під час державної служби, Фішка була дуже проста, щоб показати моральний бік цієї проблеми. Ні в кого б не стало, не виникло питання, що давайте зараз засудимо цього службовця. Немає, не буде відповідальності зворотньої. Але у всіх виникло питання, а звідки у цього службовця з'явився цей Рембрандт, поки він був на державній службі. Зараз ми цього уникаємо. Бог з ним, Бог з ним, Бог з ним, ми уникаємо. Ми просто кажемо, що у нього просто є Рембрандт, не кажучи про те, звідки і як він їх заробив.
Ні.
Да. Ну, давайте не будемо зараз спорити. Я прочитав текст. Ладно, я дуже добре прочитав текст.
Ми зараз вам дамо можливість прокоментувати.
Я дуже добре прочитав.
Давайте далі.
Тепер друге питання. Ми розділяємо відповідальність адміністративну і кримінальну. Це називається в праві подвійна юрисдикція за одне й те ж саме злочин, за одне саме правопорушення. Тобто за неправдиве декларування ми спочатку вводимо адміністративну відповідальність, якщо це вартість декларування знаходиться в межах від ста до двохсот п'ятдесяти мінімальних заробітних плат, а після двохсот п'ятдесяти мінімальних заробітних плат ми вводимо кримінальну відповідальність, якщо вартості декларування не збігається.
сто п'ятдесят.
О, це називається за триста шістдесят шостою статтею. Дивіться уважно, Ігор. Спочатку сто сімдесят шість два ми вводимо додаткову частину подання завідомо недостовірних відомостей, а потім в триста шістдесят шість Кримінального кодексу один вводимо, в принципі, абсолютно інші е, санкції і примітки робимо. Оце називається подвійна юрисдикція. Як правило, ми саме в дві тисячі чотирнадцятому році зробили все можливе в квітні дві тисячі чотирнадцятого року, щоб уникнути будь-якої подвійної юрисдикції за корупційні правопорушення. Я правду кажу, шановні колеги з громадського сектору? Я правду кажу? Правду. Ми уникали будь-якої можливості, ми уникли повністю, щоб за правопорушення, пов'язане з корупцією, уникнути подвійної юрисдикції. Ми зараз повертаємося до цього. Як на мій погляд, це створює височенний ризик, корупційний ризик. Тому що можна буде домовлятися з оцінщиками, суддями щодо вартості того чи іншого майна, яке відрізняється в завідомо недостовірних відомостей. Буде це або двісті п'ятдесят, або менше. І тоді ми будемо мати або адміністративне правопорушення, адміністративне покарання, або кримінальне. Це теоретичне питання, практика може показати інше. Це друге питання, про яке я хочу е, вам е, наголосити. Далі ми підемо, там ще є одна дуже цікава поправочка, от, про яку ми можемо говорити. Але я пропоную всім підтримати цей законопроект і проголосувати за, тому що я дійсно знаю ціну цього компромісу. Я дійсно знаю, як цей важко компроміс вибудовувався. Я просто хочу сказати на камери, що, в принципі, оце питання відповідальності, це було головне питання, яке, в принципі, було між адміністрацією президента і європейськими колегами. Уявіть собі питання відповідальності. Не питання, як Жорстко, жорсткіше наказати корупціонерів. А питання, як уникнути відповідальності, було одним із головних питань для того, щоб знайти компроміс. Оце мене дуже і дуже, скажімо так, ну...
Давайте дамо можливість прокоментувати і потім знову Юрій Дерев'янко. Прошу, Олександр Данилович.
Віктор Васильович, я з величезною повагою до вас ставлюся і пам'ятаю, як півтора роки тому в цій залі ми проводили через комітет цей закон і закон про НАБУ. Було таке?
Так.
І от ніколи у нас не було такого, а я от ще не пам'ятаю, щоб е, ви якось не так коментували факти. Я хочу просто звернути, у нас має бути довіра тут. Я читаю з тексту пропозиції президента, що стосується рухомого майна. Декларування цінного рухомого майна, зазначеного в цьому пункті, крім транспортних засобів, далі по тексту, так? Право на яке набуті до подання суб'єкта декларування першої декларації відповідно до вимог цього закону здійснюється з обов'язковим зазначенням інформації про набуття такого майна до початку періоду здійснення діяльності, так, або у такий період. Тобто, єдине, що не вказується в декларації, це вартість, за яке було придбано.
Ну, так я про це і кажу. Я про вартість і кажу.
Ні. Ні, ні. Ви сказали про те, що моральна якості, він, ви маєте знати, що він придбав під час виконання функції.
Виконання функцій.
Тут саме і написано, що якщо ти е, декларуєш Рембрандта того самого, так, ти маєш задекларувати всі його характеристики, всі, крім вартості, тому що це оціночна вартість. І вона не має значення, яка вона була п'ять років тому. Вона має значення на цей момент. Так, якщо ти будеш її продавати, це по-перше. І якщо зробиться там помилка в оціночній вартості Рембрандта, то у нас наступає та сама відповідальність, про яку ми зараз поговоримо. Це перше. По-друге, і дату надбання. Тому що не завжди люди пам'ятають те, що було п'ять-десять років тому. Я хочу сказати, наприклад, деякі міністри, які зараз можуть опинитися там в уряді, та, вони ще місяць тому навіть і не знали про те, що вони колись будуть у, в уряді. Взагалі не знали. І не знали про те, що треба Рембрандта, якого вони, до речі, з моральних якостей, можливо, а, і, там навіть питання нема, так? Вони не, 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 навіть думки не мали, що десять років тому треба було цю інформацію якось е, фіксувати. Це по-перше. Тому вся інформація зазначається в декларації, вся повністю, крім вартості і дати набуття.
Крім вартості. Все.
Тому що має значення вартість на цей конкретний момент.
Крім вартості.
Зрозуміло.
Точка.
Позиція зрозуміла.
Ні, це, а це перші.
Дивіться, зараз немає сенсу повторювати, якщо просто у вас є нові аргументи.
Ні, ну просто, щоб просто не перекру... щоб просто не перекрутити інформацію.
Е, Юрій Дерев'янко.
Перше, це порог.
Шановні, шановні колеги, шановний Олександр Олександрович, шановні колеги, шановний Олександр Олександрович, я хочу, щоб була тут чітка ясність саме в цій примітці.
А, і це, до речі, Я знаю.
Тому що ми говоримо зараз за цю примітку, яка нівелює Сенс в значній мірі цього закону.
От і. Зачекай.
Тому що примітка говорить про те, що вартість можна не вказувати. Не вказувати вартість не тоді, коли ви набули цю власність, уже будучи державним службовцем, уже будучи чиновником, а не вказувати цю вартість до моменту подання першої декларації.
Правильно.
Тобто, секунду, тобто це означає, що ніхто, ніхто цієї вартості вказувати не буде при наявності такого, секунду, я дам вам, при наявності такого майна. Тепер далі. Для того, щоб була, для того, щоб була будь-яка відповідальність, чи адміністративна, чи кримінальна, законодавець, тобто ви як автор, прив'язуєте це все до вартості і до похибки, яка пов'язана з цією вартістю.
А її немає. Перше.
Але ви кажете, вартість не треба вказувати.
А її немає, для чого прив'язати?
Тобто це означає, що всі наші чиновники у всій країні, які набули рембрандтів чи будь-яке інше рухоме, цінне, цінне рухоме майно, вони не зможуть понести жодної ніякої відповідальності, тому що вартість не вказувати не мають.
Можна дуже, я дуже, я,
Це, а це, це, це означає, це означає, що, це означає, що е, ви потім так само не зможете і аналізувати доходи від тієї картини, яка, умовно кажучи, мала бути зараз задекларована і оцінена.
я зрозумів. Дивіться.
Чи
Я, можна я дуже, я просто дуже, дуже проста відповідь, так? От я зараз, Віктор Васильович, дуже поважна людина, так?
Нічого не виключує. Голосувати буду.
Я дивлюся на годинник. Цей годинник, наприклад, коштує, ну, якийсь певний бренд, так? Я дивлюся, а є чи в нього в декларації, до того, як він заповнив першу електронну декларацію, цей годинник.
Не буде.
І якщо його там не буде, то в мене є питання, і до НАЗК буде до вас дуже серйозне питання.
Вартість
А чому ви цей годинник не задекларували?
не коштує стільки.
Що?
він стільки не коштує.
А от тепер ми узнаємо, скільки цей...
Не коштує стільки.
А, а мене не хвилює, скільки ви напишете і НАЗК, скільки ви написали в декларації.
Не факт. Не факт.
Бо цим цифрам ніхто не вірить. Скільки зараз цей годинник коштує? Якщо цей годинник зараз коштує двадцять тисяч доларів, у вас дуже серйозна проблема. Немає значення, за яку вартість ви тоді задекларували, тому що ви її не задекларували в первинній декларації.
Так, все. Дякую, Олександре. Дякую. Ми зрозуміли думку. Колеги.
Тому, вибачте, тут ніяких проблем з відповідальністю немає.
Дя- дякую, дякую. Колеги, дивіться, давайте по-простому. Всі ці деталі, вони заводять нас в глиб, у нас немає часу. Президент пропонує, давайте зробимо перший крок, запровадимо відкритість цієї інформації.
Похибка.
Фактично без покарання.
Сума похибки.
Тому що покарання тут справді неможливо з багатьох причин.
Сума похибки.
Ми зараз вибираємо між тим, щоб залишити законодавство з покаранням, але без відкритості, бо зараз система не дозволяє оприлюднювати ці дані і не набуває чинності через вже ухвалені поправки. Або запроваджуємо відкритість без покарання, принаймні цього року. В цьому йде компроміс і в цьому вся дилема. Давайте Юрій Тимошенко і визначатися, бо нам треба йти в залу.
Коротеньке запитання по суті. Добре, коли у вас один Рембрандт і вам не тяжко його описати. Коли у мене декілька тисяч старовинних фотографій і листівок, кожну з яких я вам навіть за тисячі доларів не продам, бо це скарб нації.
Що мені робити? Мені що писати? Що колекція в декілька тисяч штук, чи вписувати кожну цю старовинну фотографію?
Кстати, да, хороший вопрос.
От коли дійде до діла, реально, що я маю зробити, щоб уникнути відповідальності?
Наймати істориків.
Александр Александрович, и вдогонку к этому дополнение.
Скажіть, будь ласка.
Ну, допустим, у меня я занимался филателией более тридцати лет. Э, Коллекция достаточно не, не маленькая. Это начиная от номерных блоков и кончая с...
Давайте ще колекціонерів.
То есть, не, вопрос. Порядка тридцати, э, порядка тридцати кляйстеров, достаточно ценных вещей. Вот вопрос, как с ними?
Я понимаю, что надо уже бизнес открывать просто. Консультативный. Секундочку.
Ні, ну у нас все правильно.
Смотрите, давайте, давайте ми, давайте ми розберемося.
Колеги, увага! Увага! десять хвилин до прийняття рішення.
Сейчас.
Давайте,
Борислав.
двісті двадцять шість колекціонерів зараз.
Юрій, Юрій, перепрошую.
давайте ми розберемося по суті е, стосовно, стосовно пропозицій.
Не, ну это вопрос.
Дивіться, до цього, що б ви мали зробити, ви мали би все це оцінити, прописати, згадати дату, коли ви це придбали, і вартість, і вказати в декларації.
Вы что, шутите? Мы в Советском Союзе еще.
І якщо б ви помилилися, у вас би була відповідальність. Єдине, що було запропоновано, і колеги, зрозумійте це, це все те саме зробити, тільки не вказуйте вартість, бо що все це оцінити, так? Це, ну, можливо, але скільки це часу займе, і, і помилка, так? Помилка, відповідальність. І друге, і да- задати дату, коли ви купили якусь певну там марку, теж неможливо.
У меня они разложены.
Єдине, що запропонував президент, зробіть все це, що раніше е, пропонувалося в, при- в оригінальному законі, але не вказуйте вартість і дату надбання.
Написать, что кляйстер? Кляйстер с клейстером. Ты шутишь, серьезно? Это бред.
Це ми зрозуміли.
Все.
Колеги, точна форма декларації
Зрозумієте? Все.
То есть гашеные марки, не гашеные марки.
буде, буде затверджена Агентством запобігання корупції. Зараз згадати про це немає
Дурно, это дурно, это смешно.
І інструкція по її заповненню.
ніякого сенсу. Е, і інструкція, і покарання за те, що ти порушив цю інструкцію.
Сьогодні будемо продемонстровувати.
А я прошу членів комітету сконцентруватися.
Старовинні фотографії можна привезти до проєкту.
Е, наскільки, Юрію, е, ми тепер не про себе, а про парламент. Да? Я так зрозумів, що президент не може поміняти ці поправки. Е, тоді я ставлю на голосування. Хто за те, щоб рекомендувати парламенту їх ухвалити в цілому? Е, прошу голосувати.
Дякую.
Одноголосно.
Що було не
Дякую.